Щойно в Україні почали встановлювати лічильники води, світла чи газу, стало популярним їх обходити. Бажаючи зекономити, люди не лише вішали на прилади обліку різноманітні магніти, а й проводили цілі секретні обхідні мережі. Та несанкціонована врізка в газопровід – одна з найбільш небезпечних афер у сфері ЖКГ. По-перше, вона може стати смертельною. По-друге, замість економії ви отримаєте величезний штраф, незрівнянно більший за всі можливі вигоди від врізки. У новому випуску «ГазПравда» розберемося, чому саме такі врізки не призведуть до економії, чому зрештою їх таки виявлять і якими будуть реальні санкції. Отже, для тих, хто не знає, врізками називаються самовільні підключення до газової мережі без дозволу та контролю фахівців. Оператори ГРМ доволі часто фіксують незаконні втручання в роботу газової системи, особливо із настанням холодів, але й влітку випадків не бракує. Ось свіжий приклад із Краматорської громади. Під час перевірки фахівці Донецькоблгазу виявили врізку. Споживач самовільно змонтував штуцер в обхід лічильника, щоб користуватись газом без обліку.
Хлопці, ну давайте договоримося.
Є й складніші варіанти врізок. У приватних будинках це може бути навіть цілий прихований газопровід. Часом такі врізки стають неприємним сюрпризом для нових власників осель або людей, які отримують будинок у спадок. Саморобні врізки в першу чергу небезпечні великим ризиком витоку газу. Зазвичай такі приховані з'єднання, патрубки чи відводи не герметичні. Тому самовільні підключення не лише порушують закон, а й несуть велику загрозу для вашого життя і здоров'я, а також для життя і здоров'я ваших близьких та навіть сусідів. По-перше, існує велика небезпека отруєння. Витік може бути непомітним, але шкодити самопочуттю. До речі, про ризики отруєння газом ми вже розповідали у наших попередніх відео. Перегляньте, адже дотримання базових правил убереже вас від візиту до лікарні. По-друге, витік газу може призвести до пожежі і навіть вибуху. Думаємо, не варто пояснювати, наскільки масштабними і трагічними можуть бути наслідки. А ще незаконне втручання в газові мережі карається законом аж до кримінальної відповідальності, якщо внаслідок ваших дій постраждають інші люди чи їхнє майно. Фахівці газмережі та інших операторів ГРМ регулярно проводять перевірки лічильників газу. Під час таких перевірок увагу звертають на зовнішній стан лічильника, наявність пошкоджень та слідів втручання. Також спеціалісти аналізують споживання газу. Якщо ваші обсяги спожитого палива стали різко відрізнятися від звичних показань, це може свідчити про ймовірне незаконне підключення. Також газівники, згідно з затвердженими графіками, проводять обстеження герметичності газопроводів і часто при виявленні та ліквідації витоку природного газу встановлюють факти самовільної врізки. Окрім того, про вашу підозрілу активність можуть повідомити, скажімо, сусіди і звернутися до аварійної служби чи оператора ГРМ, що працює у вашому регіоні.
Звісно, основний мотив, який спонукає споживачів наважуватися на незаконні врізки, це бажання зекономити на сплаті комунальних послуг. Однак у більшості випадків така афера виллється у значно більші витрати, аніж платіжка за реально спожитий газ. Після виявлення факту порушення помешканню донарахують необліковані куби за період від 6 місяців до 2 років. Але якщо господарі набули права власності на це домогосподарство менше ніж 2 роки тому, то період рахуватимуть з дня набуття такого права. Отже, за 2 роки на таких порушників очікує чималий фінансовий сюрприз, часто у понад 100 тисяч гривень. Зауважимо, порушнику також буде припинено газопостачання, а відновлять його лише після сплати цих коштів та після офіційного приєднання до системи, складання техумов, погодження проекту та оплати усіх необхідних пов'язаних із цим послуг оператора ГРМ. До речі, якщо вам цікаво, які ще дії можуть призвести до санкцій від оператора ГРМ, подивіться наш ролик на цю тему. Отже, незаконне втручання у газорозподільну систему, зокрема самовільна врізка в газопровід, становить серйозну загрозу для життя і безпеки людей, а також для цілісності інфраструктури. Проводити будь-які роботи з газовими мережами можуть лише кваліфіковані виконавці, які мають відповідний дозвіл, ваш оператор ГРМ. Зрештою, приховати надовго факт незаконного приєднання до газогонів вам також не вдасться. Тож в підсумку бажання зекономити обернеться великим штрафом, можливою судовою тяганиною і купою неприємних клопотів. Ставтеся до користування газом відповідально, бережіть себе та своїх рідних. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!